Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Якщо у вас є платічко, яке на вас стало або замале, або закоротке, або просто вже більше не подобається, не спішіть його викидати. Особливо, якщо це плаття прямого силуету. З нього можна спокійно пошити любе плаття, зробити другу модель. Або таке саме, якщо це вам подобалось раніше, але вже тканина стала трошки не такої якості. Тобто попсувалася, вилиняла і так далі. Ось я положила плаття, це дочкине плаття. Длину, ви бачите, я його обвела, щоб відео було коротшим. Низ я удлінила на 13 см. З боків в проймі по плечу і горловині додала по сантиметру. А це, ви знаєте, одна половинка, 1/4 плаття. Тобто додала 4 см в розмір. Не додавала тільки спереді, тому що я буду робити планочку на гудзиках, і воно збільшиться і без того. І так, ось тут виточка. Я вирізала її, ну не до кінця. Тут також обвела. І потім перенесу цю виточку на іншу половинку. Знімаємо тепер, і в нас ось такий вигляд викройки. Бачите, вже готовий і дуже швидко. Тільки підкоректувати. Ну, оцю лінію не враховуйте, це просто я країла. Прошлий раз мені треба була тканина на кармани, і оця полосочка зосталася. Я зараз виріжу, потім покладу цю викройку на тканину, що збоку. І зроблю ще одну половинку, перенесу виточку булавочками. Так само я викрою спинку, а рукава я вам покажу, тому що рукава на цьому платтячку короткі. Я буду шити осіннє плаття з длинним рукавом. І так вирізаємо. Ось ви бачите, я положила рукавчик. В тому платі був рукав короткий. Також я додала по сантиметру, провела лінію донизу на длину рукава.
Обхват кисті поділила на дві частини, ну, з припуском, звісно. І провела від початку пройми до кінця рукава. Тут ще буде манжетик, думаю, на гудзику. Ось отак. Тепер можна вирізати. Тут у мене є насічка на передній частині. Я її також перенесу. І можна буде зшивати плаття. Спочатку я виточки зішью на задню спинку, виточки на спинці, потім напереду викрою кармани, пришью кармани і буду зшивати тоді передню половинку, щоб з боку кармани я одну сторону карманів прямо вишью в шов. Це потім, коли я викрою кармани, дойде до карманів діло, я вам покажу все. Для того, щоб мені викроїти кармани, спочатку я перевела на цю сторону лінію талії. Ось, бачите, лінія талії. Я перевела ниточкою, але так як її пошти не було видно, тому що колір тканини такий своєобразний, я провела ось крейдою. Опустилась на 8 см і провела ще одну лінію. Це буде лінія кармана. Потім на цій лінії кармана я додала сам карман. Бачите, намалювала. Ось це інша половинка переда. Ось намалювала карман. Я думаю, вам видно ось тут отак. І ось зразу з допусками на шви. Потім на цей карман я наклала кальку і перевела його на кальку. Тоді цю кальку я положила на тканину і ось вирізала вже карман. Ось ви бачите, коли я його прикладу, ну це не звертайте уваги, це крейда рожева. Ось отак карман. Він буде застрочений у боковий шов. Тут буде отак ручка вставлятися, рука. І ось отаке його пошти незамітно тут. Ну, оце отак карман. Тепер я кармани обверлую і буду пришивати.
Ось я вже зробила виточки напереді.
Складне питання, мадам.
Бачите, зашила, сутюжила, ну тканина така плотна, не сильно розутюжується, ну я ще буду утюжити. Спинка теж, ось вже виточка є. Бачите, чорна ниточка.
Еркюль Пуаро, слухаю доктора.
Кармани теж готові. Ось бачите, які кармани. Така глибоченька кишенька. Її практично не видно. Можливо, треба було з другої тканини. Ну, та я з цієї пошила. Бачите, ось такий карман, ось у контур іде.
Мадам, подзвонив старий
Отак, може, видніше вам буде. Ось іде отак контур карману.
Ви не відповіли, що ж мені робити з цією Бертон Кокс.
Вже готові. Тепер я обверлую спинку посередині, тому що я зішью не оверлаком, а машинкою спинку, дві половинки, щоб можна було ззаді зробити розріз. І тоді вже зішью спинку з половинками переду.
Дякую вам, сер. Інститут Віллоубі.
І в кінці вже буду робити отут напереді планочку на гудзиках. І так шиємо далі.
Пуаро, дякувати Богу. Співчуваю. Вітаю, Пуаро. Я чув, що ви приїдете.
Ось я обверлувала і зшила спинку. В кінці зоставила ось на розріз. Я як підроблю низ, потім обстрочу розріз. Ось бачите, передню, задню половинку я також шила. Ось отак закривається. Ну, місця мало, бо в мене тут оверлок стоїть і машинка. Тому трошки поміщуюсь так невдало. Коли я ще більше зішью, я тоді машинку оверлок уберу і вам покажу у розгорнутому виді. Ось отак ось о кармани, бачите, на моєму френчику такому. Ось приблизно отак він виглядає. Ну, звісно, вам не видно, те ще колір такий, бачите. Ось. Також я пришила вже рукава. Зосталось тільки манжети. Ви бачили, як на тій сукні були вони короткі. Я просто удлінила, враховуючи Якої товщини біцепс і якої товщини рука внизу. Ще зроблю манжетики і все. Це тут виточка напереді. Тут ось, бачите, задні виточки. Буде приталений він. Ось отакий шью я френчик. Часу, правда, мало. Відпустка закінчилась. Ну, а тут ще, коли я пришью планочку на обох половинках, я зроблю на планочки гудзики. Але ще я не придумала, що я отут вверху зроблю. Або просто підішью до планочки що-небудь, або, може, придумаю і зроблю такий, як комірець. Все-таки френчик. І так багато суконь я її нашила без комірців, то можна і з комірцем. Ось бачите, тканина вроді така доволі і не тоненька, але вона якась сипуча. І головне, її погано бере оверлок. Тут якийсь домішок є ниток до ХБ. І вона така, як трошки слизьковата. Ну, та що зробиш? Я її покупала, напевно, роки два назад, коли тільки-тільки хотіла навчитися шити. І вона в мене лежала. Да, де-то років зо два тому. А тепер, думаю, надо таки, що тканина буде лежати, надо пошити. І ось, бачите, як вона сипеться. Тому її всю обверловую. Ось тут, бачите, її рукава оверлок не бере, тому я ось прострочила рукава машинкою, а потім оверлоком пройшла всі шви, щоб не сипалась тканина. Звісно, можна було попробувати зігзагом. Ну, але тут зігзаг на оці мої машинки, він мені не подобається. Той, що малий, ось о, п'яте положення, він дуже малий, а цей дуже такий рідкий. Тому я обверлочу. Ось, бачите, навіть тут, якщо тканина заєдно, то ще більш-менш оверлок бере. А якщо удвоє, то хоч плач. Він, як то бачите, пропускає. Ось, бачите, якщо вам видно, ось пропускає як-то. І на тій стороні прямо розходиться. Ну, я ще не дуже освоїла оверлок. Я тільки вчуся. Все буде нормально, так що не бійтеся, будемо вчитися разом. І так, вимірюємо длину планочки. Напереді планка буде по всій довжині, на лівій і правій половинки. Планка буде задвоє. Я проклею її флізеліном. Потім зроблю петельки на одній половинці, ну а на другій пришью гудзики. Ось так. Манжети, думаю, не проблематично мені буде, але з горловиною я ще подумаю, що робити. Щось хочеться таке непонятне, незрозуміле, може, якийсь воротничок. І так, шиємо далі. Я вирішила на цьому платі все ж таки зробити воротничок. І так, дивіться, що для цього я роблю. Я вже вам казала, що я стараюся шити самим простим методом. І так, щоб було навіть для новичків просто. Складую я плаття вдвоє, закалую булавочками, потім ложу зверху отаку прозору бумагу, обвожу горловину, плече, ось бачите, шов на спині і шов напереді, відступаючи від краю для планочки. Потім я рішаю, якої ширини буде воротничок. Я взяла 9 сантиметрів. Отак прикладаю, незручно трошки, до горловини. І отак 9 сантиметрів, переносячи лінійку, прокладаю по всьому воротничку. Мені не дуже зручно вам показувати, але я думаю, ви зрозуміли, да? До цього шва, до цієї лінії, що по горловині, я ставлю, що було на 9, і відкладаю отак по колу.
Аби плаття було не зшите повністю практично, я прямо тут би робила край воротничка. Але так як мені буде незручно, я кальку сніму і продовжу уже без плаття. Ось я відколола свою бумагу, позначила спинку, ось позначу перед. А це наше плече. Тепер ми строїмо воротничок, який хочемо. Оця лінія – це те, що я позначила по платтю. Я беру лінієчку, ставлю. Я хочу такий гострий воротничок і проводжу лінію, наскільки я хочу. Бо він спереді повинен бути звеличений. Провела лінію. І з цієї сторони проводжу лінію до воротничка. Отак. Тепер я буду вирізати ось по цій лінії. Коли я виріжу і буду вже викраювати воротничок, то я отут вже дала припуски, де до плаття пришивається, а тут я дам сантиметр на припуск на зшивання воротничка. Також я розріжу плечовий шов, ось не дорізаючи до бумаги, бумагу десь міліметра 2, і роздвину на 5 міліметрів. Це для того, щоб воротничок ліг на плече більш красиво. Ось я воротничок вирізала. Дивіться, оце той крайочок, що спереду, що я звеличила. На плечі я розрізала, не дорізаючи 2-3 мм до краю, і роздвинула на 5 мм. Ну, це все я бумажним скотчем зліпила, бо мені ж треба буде поставити на тканину і вирізати. Це в нас спинка. Оце буде середина воротничка нашого. Коли я положу на тканину, я обмалюю оцю сторону, потім переверну отак і обмалюю цю.
Ось і все. Коли це я зроблю, бачите, мені незручно. Телефона мала камера, коли відходжу, вам не видно. Ну, думаю, що ви все зрозуміли. Якщо не зрозуміли, задавайте питання. Я так, як і ви, навчаюсь тільки шити. Я вам все поясню, хоча б те, що знаю я. Ложимо нашу викроєчку на тканину, яка в нас вдвоє. Закалуємо булавочками, щоб не сувалось. І обводимо. Відмічаємо середину воротничка на плечовому шві. З цієї сторони і з цієї додаємо ось по сантиметру. З тої сторони, що від плаття, не потрібно. Воно зразу враховується, коли ми положили кальку на плаття, ми врахували шов. Все, викраємо дві деталі. Ось дивіться, як ми пришиваємо воротничок. Планочку оцю завертаємо в цю сторону, тобто на лицеву. Між планочками вставляємо частинку воротничка, щоб ми як вивернули, я ось вже вивернула, показати вам. Ось отак, щоб воротничок був у нас трошки ось у планочки. Потім прокладемо отут строчку, і він буде пришитий разом з планочкою. Але що нам робити з цим? З цим ми робимо наступне. У мене, ось, вибачте, незручно, бо в одній руці тримаю. Є кіперна лента. Ми її пришиваємо прямо по шву. Отак. І запускаємо трошки сюди. Ось отак. Воно перекриє. Ну, тут вона не пришита, ну, я думаю, вам зрозуміло, да? І ось так ми обробимо оцю частину воротничка кіперної ленти. У нас доволі таки тканина міцна. І щоб сховати цей шов, ми нашиємо ленту. Робота закінчена. Ось таке у мене вийшло платтячко. Я його повісила на двері, щоб вам було видно. А зараз поближче покажу. Ось бачите, я пришила ось такі гудзички. Вони дуже пасують. Ось такий комірець.
Тут маємо такі глибокі кишеньки. Бачите, які вони великі. Донька захотіла пояс. А це ось рукав. На рукаві в мене манжет. Ну, тканина така, що погано видно. Ось манжет, теж гудзик. Я зробила для гудзика петелечку. Якщо дочка захоче вуще зробити манжетик. Я його не обстрочувала, не манжет, не такий погончик, тому що ця тканина, коли я обстрочила, мені прийшлося її убрати нитку, тому що воно, тканина своєобразна і воно топорщило. Пояс я теж не обстрачувала, просто шила. Ось отак. Тепер ви бачите, як можна шити нові речі по старим. Ну, це не нове. Я думаю, багато так робить. І я теж, так як я не швея, ніколи не вчилася. Ззаді ось бачите, на моєму платі розрізик такий невеличкий. Ось отак. Я його обстрочила легенько, плаття підробила і завтра отвезу доньці. Хай носить з удовольствием. Ось отаке платтячко вийшло. Так що учимося шити разом. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і будемо шити. Навіть ті, що не вміють, можуть запросто шити. Бачите, оце планочка. З цієї сторони я її проложила строчку, ну з тієї ні. Я ось її, якщо вам видно, пришила цю сторону планочки прямо по цьому шву. Ось отак. Гудзики дуже вдачно дівчата мені підібрали в магазині. І ось таке типу джинсовочки. Уверху, бачите, кіперною лентою я обшила. Воротничок ось застрочила. Я вам показувала відео. Ось отак. Всього вам найкращого. Все буде Україна!